Друзі, вітаю! Сьогодні вперше у українському YouTube огляд на ніж Armiger 4 від компанії Demko Knives. Для початку я хочу подякувати Ендрю та Джону Демко, а також Анжелі Фрісон, за ініціативи яких я отримав цей ніж та кілька інших ножів у подарунок. Приємно, що компанія відреагувала на мій допис, на мою спробу розібратися в походженні Ендрю, і в мене є гіпотеза про те, що його походження саме є українським. Звісно, я радий, якщо брати Демко зможуть отримати якусь додаткову інформацію, скориставшись, як і я, пошуком у архівах. Така можливість є, польські архіви, вони відкриті для такої інформації, і цю інформацію можна отримати. Ось, але я не наполягаю на тому, що Андрій повинен це робити. Я наполягаю на тому, що це є дуже приємний момент для нас, для людей-ножоманів, які в Україні цінують, люблять і купують ножі виробництва Ендрю Демко з тих часів, коли він працював в компанії Cold Steel, і зараз, коли він працює у власній компанії Demko Knives. Тому сьогодні хочу в подяку за подарунок, такий неочікуваний для мене і для мого товариша. Кілька ножів приїхали в подарунок. Я зроблю обов'язково огляди на кожен із них, тому що їх поки і немає на українській мові насправді. Але в подяку я хочу зробити огляд. Однак зразу скажу, що я назву всі плюси і мінуси, які мені будуть у цьому ножі здаватися. Для початку оцей форм-фактор такого компактного або компактизованого ножа, який є десь на межі між EDC і аутдором, і, можливо, між комбатом і файтером. Тобто це ніж для, умовно кажучи, для війни, проти біологічних цілей, а також, можливо, як ніж для самооборони, ніж для ножового бою. Я скажу свою думку коротко про це, але для початку цей ніж Armiger 4, ну, його ТТХ приблизно я зараз скажу, там, якщо вам буде цікаво, я в описі викладу уже не в паундах, не в інчах, а в сантиметрах і в наших звичних грамах я викладу його ТТХ. Але цей ніж дуже насправді зручний. Ось він ідеально лягає в мою середнього розміру руку. Тут 10-сантиметровий клин, 3,8 мм в обусі і 0,8 зведення ось тут перед ріжучою крайкою. На мою думку, це дуже вдалий ТТХ, і оцей такий масогабарит робить ніж, ну, просто страшенно зручним і операбельним. Що стосується піхв, Вони теж тут по-особливому зроблені. По-перше, це центральна частина, вона така дизайнерська, зроблена якби текстура деревини, мабуть, імітована. Але особливість, що вони розбірні, їх можна акуратно розібрати. Особливість, що в них є багато технологічних отворів, куди можна змонтувати не тільки оцей підвіс, який йде в комплекті, тобто штатний підвіс, який йде в комплекті, м'який підвіс на пояс, застібка, велкро. Ось його можна зняти і поставити сюди те, що вам буде більше подобатися. Можливо, це буде Tek-Lok, можливо, це Ulti-Clip, можливо, це MOLLE Lock. Тобто всі ці варіанти можливі. І ви можете змонтувати самостійно, скориставшись цими отворами, які тут є. Піхви можна повністю розібрати, якщо це потрібно. І ще така їхня особливість, вони працюють в обох положеннях ножа. Ось, тобто можна одним способом і іншим способом розвернути ніж. В будь-якому випадку вони свою роботу роблять, працюють. Тепер сам клин. Клин тут буває різних форм. В даному випадку це такий кинжалоїд, це spear point скоріше. Ось так можна його назвати. Зверху не фальшик, а реальне лезо, яке загострене, яке можна робити роботу, працювати. Ось воно тут на третину, але неважливо. Тобто це є така штука, коли це просто фальшиве лезо, тобто фальш-лезо, так, де воно не передбачено для того, щоб там його загострювали. В даному випадку воно загострене. Є версія такого ножа з клинком Танто і є версія з клинком Drop Point. Можна собі вибрати те, яке вам буде більше до вподоби. І є два кольори руків'я, тут воно чорне, є ще таке, ну, зелене, оливкове, тобто буде вам цікаво, знайдете офіційний сайт компанії Demko Knives, подивитеся, виберете те, яке вам буде подобатися більше. В даному випадку ще кілька слів про сам матеріал руків'я. Я не знаю, що це за матеріал, це якийсь еластомер, тобто щось середнє між пластиком і резиною. В нього є властивості від першого і від другого, тобто відчувається, що він гарно влипає в руку, але при цьому він не є м'яким, тобто він не продавлюється, неможливо от якось його деформувати. Ось, і я вважаю, що такий матеріал просто чудово себе буде показувати. Не знаю, як він перенесе, <clears throat> наприклад, довге тривале носіння на відкритому просторі, коли сонячні проміння будуть попадати. Є такі матеріали, еластомери, які з часом втрачають свої властивості, вони так якби стають м'якими, неприємними, такими липкими. І я в даному випадку не знаю точно, як себе цей матеріал буде вести з часом. Зараз він мені дуже подобається, і мені подобається форма. Вона гарно заповнює руку. Ось така бочечка, тобто центральна частина трошки товстіша. Стончення, є такі дві талії своєрідні. Ось є така от інформативна штука, яка говорить, де обух ножа. От. Це єдина, до речі, інформація, і це одразу з плюсів <laughs> можна перейти і до мінусів. Але давайте я Продовжив за руків'я. Ось воно дзеркальне, має таку своєрідну сформовану гарду, має два утики, два упори для вказівного, для великого пальця. І це буде чудово працювати на проколювання. Це буде хорошою гарантією від зісковзування ножа на руки, точніше на ріжучу крайку. Це дуже добре. Плюс це все обіграно в самому усті піхв. Тобто я вже говорив про те, що буде однаково добре фіксуватися і там обухом вверх, і обухом вниз. Ну, тут немає з цим проблем. Далі конструктив самого ножа — це full tang, тобто це суцільний хвостовик, який проходить крізь все руків'я, виходить ось сюди, п'ята хвостовика. Фіксація, скоріше всього, йде не тільки за рахунок там розвальцьованої трубки, це схоже на конструктив ножа Fallkniven F1. Ось, але ще і за рахунок самої адгезії, тобто за рахунок того, що він дуже щільно туди впресований в це руків'я. Ось, розбирати я його не буду, і в кінці скажу, як я поступлю з даним ножем. Ось, а тепер сталь. Сталь тут 80 хром V2. Це німецька інструментальна сталь, корозійно нестійка, тобто ця сталь буде ржавіти, це вуглецева сталь. Але вона тут покрита якимось полімерним покриттям, достатньо міцним. Я вже, ну, давав роботу ножу. Я його, зрештою, і гострив. Ось кут заточування від виробника зразу десь в базі був там в районі 55 повних градусів. Зведення, я говорив, 0,7-0,8, обух 3,8. Тобто ніж зроблений для hard use у, ніж зроблений не для якогось там делікатного слайсерування, нарізання, а зроблений для якихось більш таких hard use них, брутальних робіт, але він при цьому чудово може різати. Ви, зрештою, можете собі задати якийсь інший кут, який вам буде потрібен. Ось так от сталь. З неї роблять пружини та ресори з цієї німецької сталі. Ось вона в нас в Радянському Союзі виготовлялася сталь така колись і досі виготовляється 65Г. Це теж приклад ресорно-пружинної сталі. Я свого часу випускав ножі для військових і досі випускаю ножі для військових, ніж Терен. То перші версії ножа були, власне, з такою сталлю. Ось вона чудова, вона величезний має запас по міцності, тобто це її перша така властивість, і вона дуже добре різала. Ось ця сталь має таку ж саму міцність, але в неї ще більший потенціал різу. Це пов'язано з тим, що хімічна формула цієї сталі, ну, містить він в собі більше вуглецю. А вуглець там приблизно 0,8%. Якщо в 65Г там 0,6-0,65% вуглецю, то тут уже 0,8 і більше, навіть до 1%.
Вуглець, він додає твердості. Карбіди у вуглецю працюють як оці концентратори прорізання, тобто чим більше карбідів, тим, скажімо, агресивніше буде працювати ріжуча крайка і довше вона буде свою роботу робити. Тому це дуже вдала сталь. Таку сталь я маю на одному з своїх ножів від компанії Peltonen. Я колись обов'язково теж зніму на нього огляд, на цього ножа. Але зараз про сталь на цьому ножі. Вважаю її дуже вдалою серед бюджетних сталей. Можливо, вона одна з найкращих. Вона має свої відповідники, аналоги там і в Сполучених Штатах, і в Японії. От в даному випадку використана німецька сталь 80 хром V2. Так, добре, це такі, якби скажемо, в основному плюса. Тепер те, що мені не дуже тут сподобалося. <clears throat> По-перше, крім ось цього елемента, неможливо зрозуміти, де в ножа верх, де низ. Тобто, де у нього ріжуча крайка основна, а де в нього додаткова ріжуча крайка. Тобто це трохи незручно для тих людей, які кожен раз закладають ніж у піхви, і вони не дуже пам'ятають, в якому це положенні. Нам інформацію можуть дати тільки оці насічки. І це добре, що вони є. От, в темноті таким чином можна розібратися і витягнути ніж. А взагалі, скажімо так, це ще трошки вирішується самим навиком. Ті люди, яким потрібно швидко в темноті, там, максимально незручних для себе ситуаціях, миттєво, скажімо, вихопити ножа, вони повинні бути на 100% впевнені, що вони вихопили і зробили ту дію, той рух, який потрібен. От. Але зважаючи на те, що тут є дві ріжучі крайки, і все-таки ніж, напевно, орієнтований більше на такий комбат задачі, на файтинг. Ось, я думаю, що тут більш-менш все окей. Мені ж оцей верхній виступ, утик, ось, або оця от верхня частина, яка формує гарду, вона мені трохи тут заважає. Хоча, якщо я робив би силову роботу, я би ставив великий палець трохи далі, міг би працювати з більшим зусиллям, я міг би працювати. Ось. Але він тут трошечки мені заважатиме, що не означає, що я роботу не зробив би. От. Я би її зробив, але просто кажу про те, що це не зовсім зручно. Ось, але така філософія у цього ножа, в нього є запас по функціоналу, по міцності і так далі. І тому я думаю, що Demko Knives, коли вони проектували цей ніж, вони вклали сюди от трошки більше ідей, чим звичайний там якийсь аутдор. Далі, що мені тут ще, ну, скажімо так, не зовсім подобається, це те, що я не до кінця розумію, як себе буде вести цей матеріал. Я просто не хочу твердити про те, що тут можуть бути проблеми. Я не хочу про це твердити, бо я цього не знаю. Ніж тільки мені приїхав, і я ним буквально користувався дуже мало. От, тестував його на таких простих задачах. <clears throat> Але я просто знаю, що в компанії Mora є декілька моделей, де вони використали такий полімер чи еластомер, який від тривалого нагрівання, перебування на відкритому просторі, ось впливу атмосфери, де цей матеріал починає просто, ну, втрачати свої властивості, починає бути таким тягучим, неприємним, липким, скажімо так. Тобто я не впевнений, що тут це так, але, скажімо, тільки час, перевірка часу може показати, що тут не так. І чи я дарма про це хвилююсь, і тут все гаразд, тому що це вже використані сучасніші матеріали, тому що Mora теж великий виробник, і вони теж, якби, скажімо так, <laughs> вболівають, умовно кажучи, за свою продукцію, за не умовно, а буквально кажучи, вони вболівають за свою продукцію, роблять її якісною. Але в них були такі моделі, я просто зараз не можу пригадати, де була проблема з самим матеріалом руків'я. Добрий елемент – це є дулька. Ось, тобто це такий елемент, який дозволяє при заточуванні, скажімо так, не заходити на рікасу, ось, і полегшує при загострюванні ножа, там, позиціонування ножа в зажимних губках, якщо мова йде про заточування, там, наприклад, на якихось апексах. Так? Тобто дулька – це теж хороший елемент, який, ну, говорить про те, що ніж продумувався. Ось, але мені особисто в цьому ножі не подобається найбільше зі всього те, що це він от такий от кінжал. Ось чому? Тому що якщо говорити про свої власні задачі, зараз в мене, скажімо так, потреби в такій формі леза, ну, немає. Тобто я маю декілька ножів на аутдор, я маю декілька ножів, які я використовую там в якихось мандрівках. У мене є ніж, який я використовую там під час своїх військових зборів та навчань. Ось цей же ніж, напевно, от саме, власне, ця форма леза, вона так більше орієнтована на файтинг, на враження біологічних цілей, якщо так можна говорити. Хоча це лише моя гіпотеза, я виходжу з того, що відчувають мої руки і що мені диктує розуміння геометрії такого ножа. Тому скажу так, що цей приємний і неочікуваний для мене подарунок, він довго в мене не затримається. Я вважаю, що в цього ножа буде зовсім інший власник. Я думаю, що це буде військовослужбовець, якому я цього ножа подарую. І там він йому буде краще виконувати ті задачі, під які спроєктований саме такий тип леза, саме такий ніж з такими от, власне, гардою і з таким функціоналом та надійністю. Так що тут є запас по міцності і в матеріалах, і в клинку. Ось, і сам, скажімо так, форм-фактор, його масогабарит, його дуже зручні піхви, ну, дозволяє, скажімо так, максимально універсально десь там розміщати його на будь-якому елементі військового екіпірування, на стрічках моли і так далі. Все це можна зробити в кілька способів, і дуже добре, що така можливість тут існує. Ось можна зняти оцю частину, як бачите, тут все на гвинтах, все можна прилаштувати там саме так, як потрібно буде військовому. Скидаємо застібку, витягуємо ніж, можемо працювати.
Отже, ще раз висновки по цьому ножу основні такі, що він спроєктований під таку, скажімо, на мою думку, більше бойову роботу. Ось тому я буду шукати можливість цей ніж подарувати комусь із своїх друзів, побратимів, які зараз нас захищають. І взагалі хочу, мабуть, так на завершення трошки сказати для глядачів мого каналу. Я найменше там стосуюсь в своїх відео там теми цін ножів і так далі. Знаєте, коли ми маємо якесь хобі, коли ми чимось захоплюємося, я завжди для себе там у покупці ножів, в оглядах і взагалі от в цій справі, ну, я дивлюся на це очима людини, яка розуміє, що я можу придбати ніж собі, а можу придбати ніж військовому. І я пропоную вам ту логіку так само зберігати. Я впевнений, що серед вас є люди, які постійно витрачають кошти в вигляді донатів, допомагають військовим в тій чи іншій формі. Оскільки я в якійсь мірі, можна сказати, хоча це таке слово не зовсім правильне, не зовсім воно, мабуть, етичне, хоча я ножеман і людина, яка любить ножі, там колекціонує ножі, розбирається в них і так далі. Я скажу так, що з кожного ножа, який я придбав, я кілька ножів придбав і подарував військовим. Тому цей чудовий подарунок від компанії Demko Knives знайде у когось з бійців ЗСУ, наших захисників, знайде в собі якби надійного друга, помічника. І я взагалі сприймаю будь-який ніж, в тому числі ніж ось такого комбат типу або чи файтингу, чи для файтингу, так, тобто такого типу ніж, чи будь-якого іншого типу ніж, я все рівно сприймаю в першу чергу як помічник, ось, а вже там в другу чергу це може бути зброєю тоді, коли це потрібно, щоб це було зброєю. Отже, так от намагався коротко. Якщо будуть потрібні вам ТТХ або якісь інші характеристики ножа, я дам посилання, ви зможете знайти це все на сайті компанії Demko Knives. Дякую ще раз за подарунок, і ніж буде працювати там, де в ньому є найбільша потреба. Дякую вам, друзі. Пишіть, коментуйте, цікавтеся, можливо, когось із вас такий форм-фактор ножа якраз, власне, і зацікавить. Це бюджетний дуже виріб. Його ціна там біля $80, ну, плюс, зрозуміло, там доставка, можливо, там розмитнення і так далі. Ось ці моменти для себе можете вивчити. Ось, але в будь-якому випадку на ці гроші це чудовий виріб, чудовий інструмент із великим запасом по зручності і надійності. Ось такий ніж. Дякую вам за підтримку каналу. Пропонуйте свої ідеї, пропонуйте свої теми. Будемо з вами продовжувати далі. До зустрічі, друзі!